Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачні гарбузові оладки на дріжджовому тісті. Отже, нам треба змішати воду, цукор, дріжджі. Помішуємо до повного розчинення дріжджів. Далі додаємо гарбузове пюре, перемішуємо. Далі додаємо сіль і просіяне борошно. Замішуємо густе тісто. Тісто накриваємо рушником і залишаємо десь хвилин на тридцять-сорок. Тісто повинно підійти в два рази. Та тісто вже підійшло, більше його не перемішуємо. Беремо ложку, викладаємо тісто на пательню і обсмажуємо в олії з обох сторін. Смачного всім і гарного дня!